Всім доброго дня! Готую торт без випічки. Беремо такі продукти. 3 пачки крекеру з маком, одна пачка має 160 грам, 6 штук зефіру, 3 банани, 500 грам мармеладу, 1 літру сметани, 1 склянку цукру, 25 грам желатину, для желатину 100 мг води, для прикраси 2 ківі, 1 пакетик желе ківі і для желе 300 мг води і кілька крапель ванільної пасти. Спочатку заливаємо желатин холодною кип'яченою водою, перемішуємо і даємо йому набухнути. Далі нарізаємо шматочками банан, зефір і мармелад. До сметани додаємо цукор, трішки ванільної пасти і збиваємо міксером. У розтоплений негарячий желатин додаємо кілька ложок сметани. Перемішуємо, вливаємо у сметану і швидко все перемішуємо. Додаємо крекер, мармелад, зефір, банани до сметани. І все вимішуємо. Викладаємо суміш у підготовлену форму.
І зверху утрамбовуємо. Ставимо торт в холодильник до повного застигання. Потім викладаємо кружечки ківі і зверху виливаємо желе. І ставимо в холодильник на ніч. Зараз тортик розріжу і покажу, який він у розрізі. Такий виходить торт без випічки, дуже смачний, ніжний. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!